Зазнає значних втрат, але і далі тисне. Йдеться про ворога, який зараз атакує Україну. Українські бійці стримують окупанта на різних ділянках фронту. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на полі бою?
Доброго ранку, Марічко, героям слава!
Героям слава! Яка ситуація на полі бою?
Триває 987-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 140 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 8 разів безуспішно намагався атакувати неподалік Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 8 атак російських окупантів неподалік Загризового, Синьківки та Кругляківки. На цьому напрямку ворог активно застосовував авіацію. На Лиманському напрямку російські загарбники за підтримки авіації атакували 8 разів поблизу Греківки, Твердохлібового, Новомихайлівки, Макіївки, Тернів та Катеринівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили одну атаку російських загарбників поблизу Білогорівки. За підтримки авіації російські окупанти двічі атакували у районах Білогорівки та на Краматорському напрямку. Активно застосовуючи бомбардувальну авіацію на Торецькому напрямку, ворог здійснив дві безуспішні атаки неподалік Торецька. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 33 атаки російських окупантів у бік населених пунктів Промінь, Лисівка, Новогродівка, Крутий Яр, Селідове та Гродівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 56 атак в районі Вовченки, Степанівки, Іллінки, Берізки, Кремінної Балки, Новоселідівки, Новодмитрівки, Гострого, Максимільянівки, Антонівки, Єлизаветівки та Катеринівки. На Времівському напрямку противник здійснив 10 атак в районі Костянтинополя, Роздольного та Трудового. На Оріхівському напрямку російські окупанти один раз безуспішно атакували у бік Оріхова. На Придніпровському напрямку за минулу добу Сили оборони України зупинили 3 атаки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари, застосувавши 4 ракети та 97 авіаційних ударів, скинувши 142 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4 тисячі обстрілів, 79 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для уражень 1370 дронів «Камікадзе». Марічко.
Андрій, дякую. Андрій Ковальов про останню інформацію про те, що відбувається на полі бою. І скажи, будь ласка, що відомо про те, які має втрати ворог станом на сьогодні і, зокрема, загалом за весь час повномасштабного вторгнення?
Марічко, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 наземні станції управління дронів, 1 пункт управління та 1 польовий склад боєприпасів російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1250 російських окупантів. Також українські воїни знищили 6 танків, 11 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 57 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 55 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую речнику Генерального штабу Збройних сил України Андрію Ковальову.